Я знайшла найбюджетніші паски Дніпра по 40 гривень за 180 грам. Це власне виробництво пекарні, купити їх можна в магазині «Цукерочка». Я придбала саме напроти Озерки. Тут в мене, а саме це панетон з шоколадом, з бананом і пломбір, вершки, щось таке. Давайте подивимось, які вони всередині. До речі, я вже помітила, що тут не осипається присипка, вона з желатином. Я таке люблю. <laughs> Ніфіга собі за 40 гривень. Ви це бачили? Ну, по-перше, тут взагалі немає ізюму. Вони м'якенькі, дуже смачно пахне. 40 гривень, народ. Гляньте, яка жовтенька, гарненька така. Вона мені нагадує кексик зі смаком пломбіру. Вершковий, смачненький, як еклер, наповнювач. За 40 гривень вона нереально смачна. Мені подобається. Якщо б тут були якісь ще цукатики, було б вообще. Извините, даже тут є. Пахне також смачненько. Дивіться, скільки тут присипки зверху. Помазка, і вона також м'якенька. Хто любить верхушечку, будь ласка. Тісто таке ж саме, але більш шоколадне за рахунок начинки. Не нутелла, але також непогано. Вершкове мені подобається більше, але це також дуже смачно. В них всіх однакове тісто, начинки взагалі немає, і так у нас ще залишилось панетон з бананом. О, боги. Я погано розрізала. Дивіться, скільки тут банану. Дійсно, вони дуже смачні. В міру солодкі, такі вологі. Я люблю таке тісто. Тут є присмак банану, бананова начинка, як в барніки. І в міру солодка верхушечка. Мені здається, за 40 гривень це просто найкраще, що можна було знайти. Я поставлю 9 з 10 тільки за те, що тут нема ніякої начинки, мені б дуже хотілося якого-небудь горішка або фруктика. І було б просто такі на Пасху я з задоволенням куплю ще і буду їсти. Це дуже смачно.